Хто не знає, нічого страшного, повторювати слова, ви, думаю, всі скоро запам'ятаєте. Вони для вас стануть реально молитвою, тобто словами до значно вищих сил, аніж ті, котрі діють на землі, аніж ті, під владою яких сьогодні знаходиться Україна. Україно, мати героїв!
Україно, мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Нехай у тобі відроджуся!
Нехай тобі відроджуся!
Славою твоєю опромінюся!
Славою твоєю опромінюся!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все життя моє!
І все моє щастя!
І все моє щастя!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
І скрипом шибениць у понурі ранки!
І скрипом шибениць у понурі ранки!
Принеси зойки закатованих!
Принеси зойки закатованих!
У тюрмах, у льохах і на засланні!
У тюрмах, у льохах і на засланні!
Щоби воля моя була гранітом!
Щоби воля моя була гранітом!
Щоб росло завзяття й міць!
Щоб росло завзяття й міць!
Щоб сміло йшов я у бій за тебе!
Щоб сміло йшов я у бій за тебе!
Як ішли герої!
Як ішли герої!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити!
Щоб помстити!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Ганьбу неволі!
Ганьбу неволі!
Невинну кров!
Невинну кров!
Закатованих!
Закатованих!
Під базаром!
Під базаром!
Крутами!
Крутами!
У Кенгірі і Воркуті!
У Кенгірі і Воркуті!
Славну смерть!
Славну смерть!
Героїв української нації!
Героїв української нації!
І української національної революції!
І української національної революції!
Євгена Коновальця!
Євгена Коновальця!
Ольги Басараб!
Ольги Басараб!
Юліана Головінського!
Юліана Головінського!
Романа Шухевича!
Романа Шухевича!
Степана Бандери!
Степана Бандери!
Славну смерть Біласа й Данилишина!
Славну смерть Біласа й Данилишина!
І тисячі інших незнаних нам!
І тисячі інших незнаних нам!
Чиї кості позакопувані!
Чиї кості позакопувані!
Або тайком загребані!
Або тайком загребані!
Спали вогнем життєтворчим!
Спали вогнем життєтворчим!
Усю кволість в серці моєму!
Усю кволість в серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Укріпи дух!
Укріпи дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Замешкай у серці моєму!
Замешкай у серці моєму!
У тяжкі хвилини підпільного життя, у тюрмах, рости мене до ясних чинів,
У тяжкі хвилини підпільного життя, у тюрмах, рости мене до ясних чинів, у чинах тих,
у чинах тих, нехай знайду я смерть солодку,
нехай знайду я смерть солодку, смерть у муках за тебе, і розчинюсь тобі, і житиму вічно, свята Україна, могутня й соборна.
смерть у муках за тебе, і розчинюсь тобі, і житиму вічно, свята Україно, могутня й соборна. Запам'ятайте ці слова. З цими словами люди, не набагато старші від вас, валили міністрів, комісарів політичної поліції, буржуїв і окупантів. З цими словами люди виростали за одну мить з 16-річних пацанів до героїв, яких ми сьогодні пам'ятаємо. Пам'ятайте, що це також і дорога тих, хто з вас захоче і сам для себе обрати. Ніхто вас ніколи не змусить стати на цей шлях. Але, можливо, тут серед нас зараз стоять ті, хто стане героями, про яких будуть говорити через 100 років. Щоб ви розуміли, ті, чиї імена ми сьогодні беремо на свій прапор, про кого ми говоримо про великих мучеників і про тих, хто зробив неможливе, вони до нас не прилетіли з Марсу, не приїхали з-за океану, їх не виростили в пробірках. Це були звичайні хлопці і дівчата, які в одну мить зрозуміли, що далі так жити не можна. І стали на цей шлях, який привів їх у безсмертя. Цей шлях – це та дорога, можливо, яка починається з тої стежечки, по якої ми зараз звідси підемо. Куди він нас приведе, не знає ніхто. Я вам казав минулого року і повторюю зараз. Я не знаю, що буде з нами через рік. Я не знаю, що буде через місяць. Я не знаю, що буде завтра. Але я знаю, що було. І те, що було, воно варте того, щоб за нього йти на смерть і нищити тих, хто хоче зла усім нам із вами. Хто хоче втоптати нас в землю, хто хоче нас зробити гіршими за безправних рабів, хто хоче нас перетворити в планктон, біомасу і одноклітинні організми. На цьому шляху нема заборонених засобів, нема заборонених прийомів, немає етичного і неетичного. Це шлях по той бік добра і зла. Це світла боротьба. Ви, коли стаєте на її шлях, ви повинні розуміти, що ви є представниками абсолютного добра. Немає нічого, що може з вас з цього шляху відвернути. Немає ніяких аргументів, логічних, раціональних, які кажуть, що ви робите правильно чи неправильно. Не можна неправильно любити маму, не можна неправильно кохати дівчину, не можна нераціонально заради любові жертвувати чимось. Так само не можна нераціонально когось ненавидіти.
Що ця любов, вона породжує і ненависть. Ненависть як обернене почуття до того, хто бажає зла, хто загрожує нашій з вами любові. Наша з вами любов – це любов до України, як нашої спільної батьківщини, і любов до нас усіх разом взятих, як членів одної сім'ї, яку об'єднує одна кров і один дух. І в ім'я цієї любові я особисто зроблю все, що треба буде для того, щоб ця спільнота жила і далі. І кожен з вас повинен розуміти, що смерті не існує там, де є жертва. Жертва веде у безсмертя. На цьому шляху його ніхто для вас не накидає, ніхто не змушує йти. Хтось з нас може цим шляхом піти і піти в інший світ, в світ безсмертя, героїзму і не повернутися. Я особисто прошу небеса, щоб дали мені таку можливість, але я за вас особисто ховатися не буду. Я вас запевняю, що ніхто вас ніколи не буде ні в чому використовувати. Ви завжди приходите самі там, де кличе ваше серце. Ніхто не вправі навіть подякувати вам за те, що ви робите, бо ви це робите ні на чиє прохання. Ви це робите тому, що у вас в жилах тече така сама кров, у вас таке саме ДНК, як в мене. Ми з вами всі є абсолютно однакові. І тому доля нас сьогодні звела тут, так само, як доля нас з вами звела в цій країні, так само, як доля нас з вами вивела 9 числа, як доля нас з вами виведе одного прекрасного дня, коли ми пройдемося аж до самої перемоги. І тоді того прекрасного дня ви собі повернете свою мрію і здобудете право називатися українцями і бандерівцями. Бо зараз ми за це право тільки змагаємося. І коли це все стане дійсністю, коли ми нарешті побудуємо нормальну, соціальну, національно справедливу країну, коли кожен отримає роботу, кожен отримає житло, кожен отримає шанс на те, щоб створити нормальну сім'ю, а не думати про те, як би звідси чим швидше шкурнути, тоді ми з вами зможемо сказати, що заповіти великого вождя основоположника Євгена Коновальця виконані. До того часу, поки цього немає, боротьба триватиме, триватиме до останнього живого окупанта або до останнього живого українця на цій території. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава перемозі! Вождеві слава! До нових зустрічей на шляхах перемоги!